Коротше, в одному королівстві був конюх, який без тями просто був закоханий в принцесу. Та й в нього така була одна нездійснена мрія, він хотів полизати груди принцесі. Вже не знає, вже в нього це з голови не виходить. Він весь звівся, що робить, що робить, що робить. Ну, коли підходить до придворного лікаря, каже: так і так, в мене така біда, от прямо це у мене не виходить з голови. Можете мені чимось допомогти? Лікар каже: можу, знаєте, можу. Але це буде дуже вам дорого коштувати для вас. Конюх каже: та я все віддам, що в мене є, я все, достану будь-які гроші, ви тільки це зробіть. Каже: добре, каже лікар. Він взяв незамітно принцесі, підсипав на груди порошка такого, що груди сверблять. Та й вона ходить, чешеться, чешеться, чешеться. Вже всі методи випробувала, свербить і свербить, а вона вже все готова була зробити, щоб це пройшло, щоб вони свербіли. Ну тут лікар підходить до принцеси і каже: знаєте що? У нас є такий конюх, ну просто скарб, а не конюх. Тільки його слина може зцілити вашу сверблячку. Треба, щоб вам він полизав тут і все пройде. Ну так і зробили. Конюх відвів душу вже, груди пройшли принцесі. Приходить же лікар за розрахунком до цього конюха: ти мені обіцяв, давай гроші. А конюх каже: не дам, у мене нема. І що ти мені зробиш? Каже лікар: добре, я тобі зараз зроблю. Пішов до короля, підсипав йому той порошок сверблячий в штани і каже до короля: стикалися ми вже з такою хворобою в королівстві. Вихід один, у нас є тільки конюх.